Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Ой, ну тут повернення якогось короля кубків з минулого. Ну, тобто ви знаєте цю людину, це не нова для вас людина. Ну, тут з почуттями, з любов'ю, з емоціями. Знаєте, коли людина, ну, дійсно хоче спілкування, дійсно, знаєте, для когось це не обов'язково, що якась любовна історія, а для когось як по роботі, але людина буде дуже щаслива спілкуванню з вами. Це просто от як, ну, може, хтось з відпустки повертається, наприклад, і з радістю буде продовжувати з вами працювати. Для когось це може бути родич, який, знову ж таки, дуже так, знаєте, намагався з'явитись у вашому просторі. Це не просто так, десь проїжджаючи повз вас, а людина, ну, прагнула приїхати, і це важливо було для людини. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам у сфері кохання готуватись? Угу. А тут, знаєте, невеличка, але все ж таки, все ж таки, перемога. В, знаєте, в тому сенсі, що ви будете стовідсотково розуміти, наскільки ви важлива людина, ну, або в сім'ї, або для того, з ким ви спілкуєтесь, ну, от як, якщо казати про сферу кохання. Наскільки ви сприймаєтесь як дарунок долі, як людина, ну, до якої прислухаються, яка важлива не тільки от зовнішністю своєю, а й внутрішнім світом. Це просто, знаєте, ви будете просто себе щасливою людиною відчувати, бо Ну, це, це таке, знаєте, знання, яке вам буде надавати наснаги. Ну, це просто от я, я щаслива, я щасливий від того, що мене так сприймають. Добре, це дійсно добре. Робота. Давайте про роботу подивимось. Так, до чого вам готуватись у вашій роботі? Так, ось тут. Угу. Тут прорив буде саме в інформації, коли ви саме якусь інформацію для себе швидше отримаєте, чи ви її нарешті не знайдете, чи зрозумієте, чи вам хтось її надаватиме. Тобто це більш про день, в якому важлива буде інформація і те, що вона вам дає, те, як вона вас просуває далі. Для когось це, як знаєте, якась ситуація, яка була для вас закрита, вона просто от буде вже в цей день опрацьовуватись і, ну, якісь нові можливості вам надавати за допомогою чиєюсь. Ну, хоча для когось це ви будете допомогою, ви змо- допоможете розібратись. Важливо. Тут такі знання, знаєте, глибокі. Тут просто от не, не поверхня щось, а глибокі знання, які дійсно намагає, ну, надають людині змогу значно просунутись у справах. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. І до цього теж треба готуватись. Угу. Так, ну дивіться. Угу. Що хочу сказати, трошки захищайте свої фінанси, більш обмірковано витрачайте гроші. Може, розплануйте, наприклад, наперед. Там, наприклад, що ось таку суму грошей я можу витрачати в день, і не більше того. Чи, наприклад, оці продукти я купляю, а ці зараз я не купляю, бо там, ну, якось там собі це пояснюйте. Чи там, наприклад, за це я зараз сплачую, а на це трошки там згодом витрачатиму гроші. Ну, тобто, просто така уважність у вас потрібна у ваших справах, бо можливостей буде безліч, а всі ж вони коштують грошей, і не всі вам дійсно от просто зараз потрібні. Деякі можна і відкласти на потім. Давайте далі дивитись, від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Угу. Дивіться, від занадто довгого очікування. Про що тут мова? Якщо вам треба десь отримати інформацію, ви знаєте, від кого, наприклад, вам треба отримати інформацію, то не затягуйте з цим. Чим швидше ви будете опрацьовувати цю ситуацію, тим, тим швидше вона для вас завершиться, бо вона якоюсь вам складною, ну, дається, складною, складно сприймається вами. Тобто це ситуація, яка не повинна, знаєте, от коли ви самі собі кажете, що ну, от, я, я почекаю, я, там, я не буду там швидко це робити, я зроблю це, ну, там, через деякий період часу. А робіть вже зараз те, що можете. Бо тут є можливості буквально от в цей день вже щось, ну, щось зробити таке, що вам крапку вдасться швидко поставити. Чого не оминути в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не оминути в цей день? Чого не оминути? Так, ну дивіться, спілкування, яке буде, знаєте, це як з фахівцем якимсь, яке доволі туманне буде, яке не буде по новій справі. Це, наприклад, якщо вам треба десь там, ну, навіть з архіву справу дістати і роздивитись її ще раз, і поспілкуватись. Це як, наприклад, щось треба згадати і подробиці якісь роздивитись, і висновки зробити. Більш за все, якщо треба з жінками з кимсь, може навіть з родини, з хтось з жінок будете казати, а пам'ятаєш, от було таке, таке, так от що там було, розкажи мені, мені треба згадати. От чогось такого не оминути.
Або це, наприклад, вас хтось буде з родини смикати, щось там просити пригадати. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Угу. Знаєте, контролюйте таємнички якісь. Навіть якщо хтось там буде е, наполягати, е, щось дуже там розповісти, е, відповісти на якісь питання, може, чоловік вас буде так, а ну розкажи мені, вам, от як тут є про знання, які можуть бути, ну просто ще зарано щось розказувати, може зарано. Для когось це, знаєте, от контроль по якимсь знанням, наприклад, контроль по документах, коли вам треба над чимсь на своєму настояти, але ви зможете і перемогу ви в цьому теж будете мати. Тож просто будьте в цей день людиною, яка все може і занадто, але контролює. Це, це вас приведе до перемоги. Коли, наприклад, якщо ви там прояснюєте якісь питання, то хай вони у вас будуть занотовані, і ви жодного не пропустите, і жодне питання не буде замовчене. Ну, таке щось. Тож будьте уважні, це день, коли вам треба от під контролем все тримати. На цьому дякую. На цьому всім вам гарного дня і гарних і висновків, і просто гарно зроблених справ для вас. І бережіть себе, і будьте здорові, і щасливі, і в родині. Побачимось. Всім пока.